Я вас вітаю, друзі. Ви на каналі Шкода, що не VAG. Що? Попросив мене колега, будемо так говорити, Володимир з Червонограда, оглянути Ford Fusion для клієнта. Тому це є не секрет, як ми між експертами, ну, працюємо один з одним. Я вже нам неодноразово, можливо, у своїх відео говорив. Це є Америка, Ford Fusion два і п'ять, простий атмосферний двигун. Зі слів, зі слів, получається, продавця, машина там замінені всі оригінальні деталі по машині, все там чікі-піки, все як не має бути. Тому їдемо на огляд дивитися Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року автомобіль на автоматі, простий автомат. Що можу вам побажати? Приємного вам перегляду. Якось отак.
Долари, євро, злоти.
Так що, знаходимося біля машинки. сто один, це пластмаса, сто шість, сто шістнадцять, так, сто двадцять чотири, сто тридцять сім. Так, дивимося по задньому лівому крилу. сто чотирнадцять. Так, резина зимова, хороша. Стан тормозних дисків. Колодки вже мінімум. Тормозні диски, вироботка мінімальна. Резина двадцять першого року зима. дев'яносто шість, отакий Fusion. Шестерки. Ось дивіться, в такому стані карти дверей. Давайте глянемо пройомчик, зразу вам показую. шістдесят п'ять, тридцять сім, тридцять вісім. Ясно, що потрібна така хімчистка машини, бачите, бо потолочок, сидіння такі в плямках. Потрібно, в плямах потрібно буде сидіння. Так, шістерочки. Так, сто дев'ять, сто двадцять два, сто п'ять. Показ... Поки що діагностується автомобіль. Тут вам показує сімдесят п'ять. Бачите, тут все, все на місці. сорок три, шістдесят, сорок два. Ось в такому стані кермо. Сидіння зараз поки що, поки що діагностується. Уже продіагностувалося. Глянемо, що там по машині. Так, пройоми я вам показував. Тут вам тако теж покажу п'ятдесят один, Так, водійська дверка сто сім, сто шістнадцять, сто двадцять сім. Так, тут показую вам. сто тринадцять. Лобове мініне, Safe Glass. Стоїть ось він код. Крило це триста п'ять.
Трощина була в лобовому.
Так, дивимося, це тут є шпаклівка на цьому крилі, тисяча сімсот. Отут це крило тисяча, поняли, да, типа? Тут є шпаклівка. Ну, по відео, то по, по, по цьому я дивився, то не сильний там удар був, але бачите, не міняли, да? Не міняли крила, да, бо ж казали, що десь там.
Було, о, да ні, ні, по-моєму,
Я не міняв, воно.
Так, ліве крило, так. Ну, кажу, зимова резина двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер вісімнадцять. Вона нова, ну як, двадцять перший рік, там стан вироботка дисків і теж колодки за, передні теж під, під заміну, в принципі.
задні поміняли, передні не міняли.
Передні, за, е, задніх теж там їх небагато, можете подивитися, там, там їх небагато. Капот сто тридцять вісім. Ну, от дивіться, зазори, звісно, не дуже в, в нього, типу, це скажу так. Зараз ми поки його так дивимося.
Ну да, зазор, зазор тут тебе.
Да, от дивіться. Але там Д Т П сильного не було, я дивився по цьому.
Ну, то якісь криворуки, наверное, виставляв.
Так, бампера, бачите, от такі, бампер протитуманки такі. Зараз ми це все діло такі печальні, типу це. А ну зараз це крило б'єм сто сімдесят три. Так, дивимося тут. Тут, в принципі, сто вісімдесят.
Ну, тут теж так трошки.
Да, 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 зараз ми потім будемо дивитися під цим. Поки не. Так, далі що? Тут ще раз показую, ось тут є такий нюансик. сто сорок, тридцять чотири. Тут шпаклівки, дивіться, скільки шпаклівки. А тут о, дивіться, шпаклівки просто, просто жесть.
Трохи настойки є, да?
Да. Так, дивимося. Права пасажирська дверка. сто двадцять два, сто одинадцять. сто одинадцять, є ось така м'ятина на цьому. Видно, от бачите, є така м'ятинка. Але по цьому так, дивимося тут, а цьому. Бачите, там не кручено, бачу. сорок, шістдесят один. Тут все good. Так, ця дверка сто один. Открий на капот може поки, поки що. сто два, сорок шість, шістдесят чотири, сорок п'ять. Потрібна хімчистка машини. Тут є ось такий нюанс.
А ти тут спереду стойку дивився?
Да, да, дивився, да, норм, норм, да. сто двадцять три, ну я кажу, от дивіться, колодки. Тобто таким макаром. Слизькувато сьогодні, да, слизькувато. Так, дивимося, що тут, тут, бачите, є ось такі. Так, ну, хімчистка потрібно робити в машині. Потрібно робити хімчистку в машині. Ну, от я вам покажу. Бачите, от стан, стан колодок. Резина двадцять першого року. Ось такий варіант. Камера, бачу, є. П'ятерки.
Хоча вони всі писать, вони такі всі фахівці, що, блядь.
Шестерки.
Ну да.
Так. Ясно, що це кручене.
Старо.
Да, да, да. Ну, зазори, конечно, зробили.
Да, да, я слышу, так блядь, вирізав.
Зазори зробили, конечно. Так. Візуально, вроді би.
Візуально
Тобто нічого такого по двигуну, вроді би, двигун гарно працює.
так, тому що то так. Там все ж два і п'ять то
Двигунчик гар-, гарно працює. Двигунчик працює гарно. Так.
Давай глянемо таку базу.
Та воно видно даже, бачите, як воно похабно зроблено, конечно, похабно зроблено. Але таке критично, типа, таке вам вирішувати. Тут є на лобовому, все одно вже лобове. Тут сколіки є, тріщина, бачу, є на лобовому. Так. Давайте глянемо. Багажника зараз глянемо. Ось таким. Ось такий великий багажник в машинці. Так, бачу, запаска є. О. Шви заводські. Таблетка, домкрат. Машинки є. Так, тут, дивіться, вон це. Так. Тут теж такі от є.
Ззаду нічого не робили, там ціни були повністю.
Так. Потрібна хімчистка машини. Ось такі от нюанси є. Оце є нюанс, звісно, по цій стороні там. По цій стороні. Ну, як для Америки це ще таке. Так. Бачите, є трошки посидінню.
Ну, я так поміняв.
Десь палили в машині чи що. Датчик положення рульового колеса. Без по постоянной пам'яті. Так. От є такі. Ось тут от такі пропали. Хтось хтось курив в машині трохи, да? Ну, потолок це все треба, хімчистку полюбас треба в машині.
Ну, вона ні разу.
Вона не хімчистилася, люди кажуть. Так що якось отак ми зараз робимо тест-драйв автомобіля. Подивимося, що, як він там переключає, як він себе. Літня резина є в машині?
Тобто,
А, літня резина також є в машині, так? Да?
літня резина там два ската вроде було. Три, три.
Є.
Воно що точно було. То було п'ятдесят вісім.
сто дві тисячі шістсот сімдесят
Я вже наїздив.
Що ви кажете?
кілометрів.
Він купляв, то було п'ятдесят вісім вроде би.
Така. Їде гарно.
Що по ходовій, що як зараз десь там по драбині, там далі проїдемося.
Зараз, да, вон драбинка зараз буде тут видно, що.
Але така збита, да?
Ну, збитика, да, їде гарно.
Збитенька, да. Збитенька. Збитенька машинка.
Ця машина починає дихати як дві з половиною тисячі. Далі вже вона як сумасшедша їде. <laughs>
Ну, то понятно, да.
Да-да, є таке. Нормально набирає, да?
Да, да, да. То ж ти...
Такі якісь по ходові незначні стуки, щось чутно, вроді би, щось, да, щось таке під це.
Ну, я б не з- ну, може щось і є, ну я ж.
Мінімально. Ну, потрібно на додатково на С Т О, можливо, заїхати на підйомник, глянути.
Да. Ну, як- якщо щось є, то, то якась мелочь, да.
Мінімал, да, мінімалки. Тобто подшипники не гудуть, нічого, вроді би,
Якщо щось є, то якесь.
Ні, ні, там нормально. Сказав по
Ну,
спокійненько, тихенько все їдемо.
ходові.
ще там да, далі теж ще така дорожка зараз якраз.
Да-да, зараз ми по ходові.
Сказав по ходові, все нормально.
Так, зазорчики в машині. Дивимося тоді по крилах, чи немає ніде. Машина тут ще сильно.
Ну, тут проводи подивись, які вон теж тут все.
Та це Форд, братан, це. Там стоєчки все.
Я розумію, що коротко, це просто так отрихтували, понимаєш?
Все. Ні, та там стойки все поняв. Це що крило, да, вони ж його це, да.
Ну да, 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 це це маю на увазі, що да.
Так, що далі? Далі, далі, далі. Де... Дивимося так візуально, бо машинка трошки.
Так, вроді би такого нічого. Так. М'ятина тут є. На цьому крилі. Ось така ржавчинка. Ще трошки. Так, якось отак. Ну що, глянули ми Ford Fusion. Зі слів продавця, машина без шпаклівки, замінені оригінальні деталі. По відео, як ви бачите, зовсім є не так. Є і по зазорах нюанси по автомобілі, є шпаклівка на лівій, оці ви поняли, стойці, виходить отак. Але, в принципі, як для Америки, таких там критичних пошкоджень я б не сказав би, що є. Тобто, оцінюючи авто по п'ятибальній системі, я би тройку железно би дав би. Так машина, тобто, збитенька, переключає нормально, коробочка собі, двигун адекватно працює, ми проїхалися, зробили тест-драйв автомобіля. Тому що будемо передавати звіт для людини, людина буде вирішувати, чи підходить цей варіант. Ясно, що ви коментуєте відео, щоб ви би обрали би, чи купили би цей автомобіль. Тобто, тому що, як я завжди вам у своїх відео говорив, що ми є люди різні, і моя задача вказати вам всі нюанси, а ви вирішуєте, чи вам підходить даний варіант. Тому порада: перевіряйте авто перед покупкою. Не завжди продавці, які в авторі вказують, що в машині оригінальний пробіг, там чи оригінальна фарба, це є все так. Тобто я не кажу, що всі такі, але в більшість всього потрібно авто перевіряти. Тому дякую всім за увагу, приємних вам переглядів, ну і хороших, адекватних автомобілів. Всім пока!